Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Власники мережі аптек, яких журналісти Схем викрили у нелегальній торгівлі ліками з Росією, втекли за кордон після отримання підозр від правоохоронців ДБР. Як повідомляє Радіо Свобода, йдеться про громадян Азербайджану, братів Елвіна та Ешгіна Багірових, які мали мережу аптек «Елфарм» у Києві. Вони виїхали з України напередодні судового засідання, де їм мали обрати запобіжний захід. Про це Схемам стало відомо від проінформованих джерел у правоохоронних органах. Брати Багірови вирушили в Молдову в ніч на 1 березня через пункт пропуску Могилів-Подільський Отач у Вінницькій області. На них, як на громадян Азербайджану, не поширюються обмеження на виїзд, які діють для чоловіків призовного віку під час воєнного стану в Україні. А суд ще не обрав для них запобіжного заходу. До слова, прокурори звернулись до Печерського суду Києва з клопотанням про взяття їх під варту ще наприкінці лютого, після того, як Національна поліція повідомила їм про підозри. Втім, це прохання суд тоді так і не розглянув через відсутність підозрюваних. Адвокати братів Багірових стверджували, що їхні підзахисні нібито хворіють. Наступне засідання, на якому мали обрати запобіжний захід для Багірових, було заплановане ще на 4 березня. Нагадаю, що у серпні 2024 року журналісти «Схем» опублікували розслідування, в якому розповіли, що київська мережа аптек «Елфарм», попри заборону і під час повномасштабної війни, торгує російськими й західними препаратами, виробленими спеціально для ринку РФ. Схеми виявили це, провівши журналістський експеримент і придбавши в «Елфарм» нелегальні препарати. Так, Схеми встановили, що російські ліки в київській аптечній мережі продавали обмежено за попереднім замовленням телефоном, а тоді відправляли клієнту новою поштою. Це, наприклад, Кортексін, який у Підмосков'ї виробляє компанія «Герофарм». А от препаратами, які західні компанії випускають спеціально для російського ринку, в «Елфарм» торгували відкрито через сайт прайс-агрегатора Tabletki.ua.
Працівники ДБР провели обшуки у заступника голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України щодо можливого введення в оману суду. Так, обшуки проводилися з метою виявлення доказів, які можуть свідчити про умисне надання неправдивих показань на користь колишнього судді Макарівського районного суду Київської області. Адже було встановлено, що заступник голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України перебуває у дружніх стосунках з екс-суддею. За попередніми даними, заступник посадовця під час допиту у якості свідка у кримінальному провадженні за підозрою екс-судді у вчиненні смертельної ДТП міг надати завідомо неправдиві показання, поєднані зі штучним створенням доказів захисту. Санкція відповідної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Нагадаємо, йдеться про смертельну ДТП за участю колишнього голови Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира, який, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, збив на блокпосту 23-річного військовослужбовця Нацгвардії. Тоді український захисник загинув на місці від отриманих травм. На Вінниччині викрили злочинну схему переправлення військових СЗЧ за кордон. За організацію нелегального бізнесу стояли двоє посадовців правоохоронного органу та місцевий мешканець. Про це інформує ДБР. За матеріалами слідства фігуранти знаходили військових, які самовільно залишили частини та перебували в розшуку. За 6 тисяч доларів із людини вони організовували їм нелегальний виїзд до Молдови. Для цього використовували службові можливості, контакти та спеціально розроблені маршрути. Гроші отримували через криптовалюту, щоб уникнути слідів. Однак прикордонники затримали організаторів бізнесу на гарячому під час спроби перевести трьох військових з Одеси через кордон. У результаті було відкрито кримінальну справу, а всім трьом ділкам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 9 років ув'язнення. Що стосується самих втікачів, одному з військових вже оголошено про підозру за фактом дезертирства в умовах воєнного стану, що передбачає до 12 років в'язниці. Питання щодо інших двох військових ще розглядається. Перед судом постане інженер державного підприємства у енергетичній сфері за фіктивне бронювання військовозобов'язаних працівників.
Так, за матеріалами ДБР, посадовець мав доступ до наказів Мінекономіки, на підставі яких ухвалювались рішення про бронювання. Він використав цей доступ для виготовлення липових витягів з наказів та вносив неправдиві дані про громадян, стверджуючи, що вони нібито працюють на підприємствах критичної інфраструктури і підлягають відстроченню від призову на 6 місяців. Також він підробляв документи, що підтверджували належність підприємства до критично важливих для економіки. З'ясовано, що схема охоплювала працівників 14 підприємств і торкалася 460 осіб. Вартість послуг коливалася від 200 до 2000 доларів США. Фальшиві документи використовувалися під час перевірки військово-облікових даних, вносилися до реєстру призовників і навіть використовувалися для перетину державного кордону. Ці дії завдали шкоди законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в умовах воєнного стану. Перед судом постане екс-керівник Західного міжрегіонального управління Мін'юсту, який за хабарі дозволяв підприємцям експлуатувати працю засуджених. Як встановили правоохоронці, чиновник пропонував підприємцям налагодити виробництво на базі виправного закладу Львівщини. Зокрема, один із бізнесменів отримав дозвіл використовувати цех для обробки деревини. Плата за кожен кубометр становила від 70 до 100 євро. Оперативники взяли посадовця під час отримання хабаря понад 2000 євро за 3 місяці роботи ще у вересні минулого року. За скоєне фігуранту загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом застави у 2 мільйони гривень, яку він сплатив. Його також звільнили з посади. Служба безпеки затримала у Херсоні депутата місцевої облради, який співпрацював з рашистами на період окупації міста. Під час звільнення громади посадовець втік за кордон, але згодом повернувся в Україну. За матеріалами справи він входив до забороненої партії «Сальдо», а після захоплення Херсона брав участь у конфіскації майна українських аграріїв для вивезення його до Росії. Задокументовано, як посадовець здавав окупантам власників місцевого агробізнесу, які не підтримували кремлівський режим. Згодом до цих підприємців приходили озброєні рашисти, які викрадали у них агропродукцію та сільськогосподарську техніку.
Потім депутат складував награбоване майно та території підконтрольних йому компаній для подальшого переправлення до РФ. У такий спосіб фігурант вивіз до країни-агресора понад 100 тонн викраденої агропродукції, зокрема насіння соняшника. Крім того, депутат розквартирував окупаційні угрупування РФ в оселях місцевих жителів, які тікали від загарбників. Також він забезпечував російських військових продуктовими наборами та допомагав ремонтувати їхню техніку на афілійованих СТО. За це фігурант отримав від Сальдо статус федерального радника і перепустку, яка дозволяла йому вільно пересуватися по всій території регіону. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. У Житомирі за матеріалами Служби безпеки України заочно засуджено до 12 років ув'язнення одну з активних учасниць окупаційних угрупувань, заступницю командира озброєння розвідувального батальйону «Спарта» з позивним «Лола». Слідство встановило, що ця громадянка Грузії, якій на момент вступу до лав бойовиків було лише 26 років, у 2015 році добровільно приєдналася до незаконного збройного формування. Відтоді протягом майже 10 років вона відповідала за постачання бойовикам зброї, боєприпасів та техніки. На своїй посаді Лола відзначилася особливою старанністю, за що отримала низку нагород від окупаційної адміністрації ДНР. Серед іншого, особисту відзнаку від Пушиліна, ставленика Кремля на тимчасово окупованих територіях Донеччини. Однак забезпечення терористів зброєю для війни проти України не єдиний талант цієї пособниці окупантів. Слідство зафіксувало, що Лола також брала активну участь у зйомках пропагандистських відео для підрозділу «Спарта». У цих роликах вона намагалася створити образ захисниці так званої ДНР, поширюючи прокремлівські наративи про боротьбу з українською владою. Втім, її спроби створити собі імідж героїні не врятували її від справедливого вироку. Корольовський районний суд Житомира визнав Лолу винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За сукупністю злочинів суд призначив їй 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі засуджена переховується на тимчасово окупованій території, але її вже оголошено у розшук. Вирок набуде реального виконання з моменту її затримання українськими спецслужбами.
За доказовою базою Служби безпеки України, Офісу Генерального прокурора та правоохоронних органів Фінляндії, суд цієї країни призначив реальний термін ув'язнення росіянину Яну Петровському, який вчиняв воєнні злочини в Україні. Головуючий суддя окружного суду Гельсінкі оголосив йому вирок у вигляді довічного позбавлення волі. Це перший випадок в історії Фінляндії, коли громадянина Росії засуджено за вчинення воєнних злочинів проти України. За матеріалами справи, Ян Петровський, також відомий як Воїслав Торден, причетний до вбивства 22 українських військових та важкого поранення ще 4 воїнів ЗСУ восени 2014 року на Луганщині. Потім зловмисник фотографувався на фоні тіл загиблих і закатованих військовослужбовців України. Тоді росіянин входив до складу диверсійно-розвідувальної штурмової групи «Русич» 2-го армійського корпусу Південного військового округу РФ. Перебуваючи на посаді заступника командира ворожого угрупування, Петровський брав участь у боях проти сил антитерористичної операції на сході України. 20 липня 2023 року фінська поліція затримала рашиста в аеропорту міста Гельсінкі. Далі Національне бюро розслідувань Фінляндії разом із Службою безпеки та Офісом Генерального прокурора України розпочали спільне розслідування щодо воєнних злочинів Петровського. Українські правоохоронці надали фінським партнерам всебічне сприяння у розслідуванні цієї справи. Зокрема, проводили слідчі дії з потерпілими та свідками, а також ініціювали додаткові судово-медичні експертизи. Спільна робота правоохоронців України та Фінляндії дозволила зібрати обґрунтовані докази вини Петровського і призначити йому реальний термін покарання. Це стало прецедентом у міжнародному правосудді, який ще раз доводить неминучість покарання за вбивства українців. СБУ продовжує співпрацю із зарубіжними партнерами для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочинів проти України. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!